Із вечора п'ятниці Клер, у будинку якої ми проживали в Лондоні, збиралася на суботній пікнік. Готувала дитячі іграшки, їжу на виїзд і дивилася прогноз погоди, аби дощу не було. Моя уява намалювала поїздку далеко за межі міста, але жінка пояснила, що з кількома родинами-друзями вони збираються у місцевому Річмонд-парку, влаштовуються просто на газоні, як і тисячі інших лондонських родин, і проводять так цілий день. Дорослі спілкуються, їдять принесену з дому їжу, дітки пустують. Все як і в нас, тільки хіба що без готування шашликів, тривалого пошуку чистого від попередників місця у лісочку та поїздки за місто. Все в Лондоні. Відпочивати так щільно поряд із іншими людьми – це не наша традиція. А в межах Лондону парків більше ста п'ятдесяти. Вони займають близько п'ятнадцяти відсотків площини міста. Якщо дивитися з літака, зелені плями парків – примітна особливість британської столиці. А багато їх у межах міста, тому що Лондон розвивався як ланцюг окремих поселень, а ліси та поля між ними огороджували заради мисливських площ для аристократії. Території спочатку були тільки королівськими, потім у вісімнадцятому столітті туди стали вхожими менші аристократи, а у дев'ятнадцятому їх відкрили для публіки. Основний принцип формування англійського парку – вид незайманого пейзажу. На перший погляд, це просто дика природа, але насправді все організовано. Це помічаєш, коли бачиш чергування. Ландшафтні декорації змінюються. То дика природа, то садові елементи, то штучні водойми, насипані схили. Це і є парковий сценарій. Там рекомендації ще Френсіса Бекона – шукати красу у сусідстві доглянутих садів та живої природи. Лондонська погода із нестачею сонця вплинула на парковий порядок. Тут мало тіні. Обширні галявини із травою чергуються із групами дерев. Вони перерізані алеями, але газон дуже міцний. На ньому лежать, сидять, їдять і ходять місцеві і туристи.
Традиційний британський відпочинок – дозвілля для фізично підготовлених людей, тому що наприкінці травня, наприклад, погода, хоча й тепла, але більше десяти хвилин для нас, людей непідготовлених, це надто суворий відпочинок.
п'ятнадцять мільйонів людей, свідчить статистика, щорічно прогулюються британськими газонами. Пік на вікенди та святкові дні. Найбільш відомі – Гайд-парк, Сент-Джеймс, Грін та Ридженс-парк. Гайд-парк – символ міста, сто сорок п'ять гектарів королівських володінь. У самому парку є свій символ – демократії. Це куточок ораторів. Ось де дозволено торкатися свободи слова майже руками, публічно виступати на будь-яку тему. Навіть щодо королівської династії, тільки вимагається коректність. Раніше це була більш серйозна політична арена, сьогодні майданчик скоріше для епатажних осіб або навіть міських божевільних. У півкілометровому озері із красивою назвою Серпентайн можна купатися. Але Гайд-парк, якщо й найвідоміший, та далеко не найбільший. Ричмонд-парк, де проводила вікенд наша приймаюча родина, у шість разів більший. З півдня на північ – чотири кілометри. Як один із комфортніших порекомендую Сент-Джеймс-парк. Там найкращі види на Букінгемський палац та Вайтхолл. Уявляєте, ось так відпочивати просто на фоні офіційної резиденції британських монархів. А потім кажуть, що британці надто манірні. У дев'ятнадцятому столітті парк зробили пейзажним, ось цей канал перетворили у псевдоштучне озеро, і за деревами піднімається майже казковий вид на верхівки Вайтхолу. Найкрасивішим називають Ридженс-парк. Хоча, мені здається, атмосфера в усіх дуже схожа. Заспокоєння. Чим далі від огорожі, тим менше володіють гостями ритми міста. Білки-жебрачки інколи сперечаються із голубами за хліб, качки, гуси та лебіді мають однакову ліниву грацію. За собаками на газонах прибирають хазяїва, а гості сміття на траві майже не залишають. Не прийнято. І на завершення три ілюзії або кілька висновків. Дніпропетровськ – зелене місто – ілюзія. Наявність туристичного сервісу в нашій країні – також. Цивілізовані традиції щодо відпочинку започаткувати можна, але навчитися їх підтримувати – це, здається, питання національного характеру. Парковий нарис завершено. Висновки інколи змінюються на краще. І в одній з минулих програм я обіцяла прогулянку набережною. Тож наступного разу.